Усім привіт! Сьогодні коротко, знову ж таки, пару хвилин по bitcoin візьмемо. По ефіру я сьогодні вночі вам розповів. По bitcoin у нас тут дуже така формація цікава, вона дуже файна теж. Вона відрізняється від ефіра, і також є такий момент, що тут зараз з огляду на це все я не бачу навіть, де у нас міг бути тут трикутник, хоча деякі там аналітики, деякі там трейдери вказували на таймфреймах до одного дня, що тут якийсь трикутник, ну, формувався, але, чесно кажучи, навіть не бачу. Тут якщо так провести, оця фігура не підпадає під трикутник. Якось, ну, тут вот, тут надто сильний нахил. Тобто, фактично, або він якось був попередні кілька днів тому ще, може тиждень тому, але зараз його точно нема. Тут чисто йде канал. Можна було сказати, типу, трійна вершина така, тобто одна спроба, друга спроба, третя спроба, але це знову ж таки це локальна картина. І це рахується просто йде у нас, скажімо так, канал накопичення. Тут можна сказати, звичайно, що тут була у нас розширена така структура, формація, як трикутник зазвичай, і воно мало бути, як зазвичай воно буває, що вверх-вниз, вверх-вниз б'ється і пізніше виходить. Але у нас тут всього, як то кажуть, просто під нього пішло поверху, потім під нього пішло понизу, і його пробили по тренду дві локальні такі лінії. Ось пробили вниз, але також тут є дуже багато тіней знизу, тобто це показує нам про силу все ж таки покупців і що ціну ніяк не може задавити за 60 тисяч. Ось, тобто у нас тут такий йде момент, зажимає ціну у нас, ідуть зажим ціни по ось цьому, от, ось цьому краю і по ось цьому краю. Ось. У нас тут такий діапазон іде, і рано чи пізно він пробивається. Оскільки у нас тренд іде висхідний, то тому буде пробиття вгору. Рано чи пізно ми його побачимо. Я не думаю, що ми можемо сюди піти, це має бути максимально якийсь негативний якась тенденція. Це на 20% буквально, щоб bitcoin впав. На бичому тренді такого в принципі не буває. Дуже-дуже рідко. Якщо ми подивимося на попередні рази, коли у нас корекція йшла, це було якраз у 20%, але як ми бачимо, це був сквізний такий рух, та? Тобто це була така тінь, і зафіксувало воно фактично ось тільки менше ніж 10%. Торгівля пішла на 10%. Тут у нас відкупилося одразу. Чи може бути у нас тут щось схоже, щоб у нас пішла ціна якось так от тик сквізнула, торкнулася десь сюди і пішла вгору? Хіба що якщо буде щось подібного з тінню, тобто буде пін-бар якийсь такий бичачий, що у нас пішло швидко вниз і пізніше відкупилося. Таке можливе. Але іншого варіанту я цього не бачу. Ось, звичайно, трохи сумно, що ми пішли саме таким чином, що ми не пішли, як то кажуть, знаєте, ось так от піджиматися і вгору.
Що у нас такої формації не відбулося, але що є, то є, і все одно це, як то кажуть, накопичення. Я хочу побачити, що все було накопичення і далі вихід вгору. Це те, що я бачу, і те, що хотілося би в реалізації, наприклад, у цьому місяці або вже на наступному тижні. Ось, на цьому, в принципі, все. Це вся аналітика, все, що локальна картина як виглядає, всі мої, які є погляди на цю всю ситуацію. Всім успіхів!